Усім привіт-привіт! Завітала я в Аврору. Поглянемо з вами посуд, акції та багато цікавого. Ось така іде форма скляна для запікання з ручками по бокам. Об'єм 2 літра. Ціна її 299. Ось така ще форма для випікання йде. Вона вже йде з кришкою. Овальної з такої форми, об'єм її 4 літра, ціна 349. Погляньте, ось така цікава цукорниця, скляна йде 199. І ось такий варіант, теж цукорниці скляної з кришкою 99. А ось така йде банка скляна для сипучих. На об'єм 1 літр 99. Ось такий варіант банки, теж скляної, але кришка йде дерев'яна, на об'єм її вже 900 мл йде 77. Ось такий, погляньте, набір баночок для сипучих. Вони теж йдуть скляні, а кришка йде пластикова, різнокольорові. Ціна такого набору 69. Ось така ще цікава підставка металева йде, дно дерев'яне для столових приборів 139 гривень. А це йде фруктовниця пластикова. Вона в різних іде кольорах. 49 гривень. Ось така з'явилася новиночка, сушарка для посуду йде вона пластикова. Достатньо вона велика. Це для тарілочок, це для столових приборів. Ну, це теж, мабуть, для тарілочок. По бокам йдуть ось такі ручки. Розмірів я не знайшла, але взяла рулетку і сама заміряла. 48 на 38 сантиметрів вона йде. Іде вона в різних, бачите, кольорах. Ціна її 349. Ще ось така новиночка прийшла, сушарка для посуду, пластикова, двохрівнева йде. Верх складається для тарілочок, для столових приборів. Вона йде 29 на 44,5 см. В різних теж кольорах, ціна 399 її. І ще ось такий варіант, теж сушарка пластикова для посуду. Це виймається, миється все можна. Ціна її 199. І ще ось такий варіант, теж сушарка пластикова.
Ну, більше вона як піддон іде. 99. Ось такий таз іде пластиковий, квадратний, об'єм 8 літрів, 99. Ось такий варіант, теж пластиковий, квадратний, 6 літрів уже об'єм, 59. Таз або миска велика на 4,5 літра йде, 39. В різних вона йде кольорах. Зараз далі вам покажу. Ось така ще миска або маленький таз, об'єм 6 літрів. Ручки такі невеличкі по бокам йдуть. 49 гривень. І ось така миска або таз з малюночком іде на об'єм 9 літрів, пластикова, по бокам теж ручки, 69. А ось ця вже миска, така велика достатньо, на 15 літрів об'єм, теж пластикова, по бокам ручки йдуть з малюночками. 88, ще й знижка є. Ось така новиночка з'явилася. Подушка у вигляді лапки, а ззаді лапки блискавка і схований плед. <laughs> Ось так. Ціна такої лапки та пледа 599. Ще з'явилась ось така новинка. Рушничок махровий для хлопчиків та дівчаток банний йде. Ціна 199. Ось такі рушнички для обличчя теж махрові йдуть. З малюночком квіти в різних, як бачите, кольорах. Ціна 99. Ось така новинка прийшла. Чашки фарфорові, зелені відтінки. Об'єм, на жаль, не знайшла. Ось так вони виглядають. Ціна їх 59 гривень. І ось така новиночка. Чашка фарфорова йде в квітах. Але я пам'ятаю вже, вони колись були, то може це і не новиночка. Ціна 99. Ще ось така новинка, чашка фарфорова біла, фігурний мікс. Коштує вона 59. Ось така новиночка, чашка керамічна, кумедні смайлики різні йдуть. Об'єм 110 мл, ціна таких чашок 49 гривень. Склянка ось така низька йде, прозора, 245 мл об'єм 24.
Набір ось такий склянок низьких для віскі. 230 мл об'єм, 4 штуки в наборі, 124 гривні. Склянка висока, кольорова, ось така йде на об'єм 360 мл, 34. Ось така новинка прийшла, келих для вина, скляний, на ніжці, об'єм 300 мл, ціна його 169. Форма силіконова, ось така йде з ручками, кругла, 24 см діаметр, ціна її 109. Ось така форма, теж силіконова, кругла, хвиляста, 19 см лише її діаметр, ціна її 77. Ось така велика форма йде, силіконова, хвиляста теж, діаметр її 26 см, ціна 99. Ось такий варіант, теж форми силіконової для випікання хліба. З ручками по бокам вона йде, зі знижкою 99. Вінчик металевий для взбивання з пластиковою ручкою. Ціна 99. Вінчик для збивання йде металевий напівавтомат 69 гривень. Ось такий варіант, теж вінчик металевий з пластиковою ручкою 119. Вінчик для взбивання ось такий силіконовий йде, з пластиковою теж ручкою 34 гривні. Пензлик кулінарний, силіконовий з пластиковою ручкою, в різних різних іде кольорах 22 гривні. Вінчик ось такий металевий з пластиковою ручкою для взбивання йде 19. Погляньте, яка новиночка з'явилася. Цукорниця скляна йде з кришкою. Діаметр її 10,5 см. Дуже гарно так вона виглядає. Ціна її 249. Ще ось такий варіант, теж цукорниця скляна йде, поменше вже, гладка, зі знижкою 69. І не менш така цікава ось така ще цукорниця теж гламурна, 129. Ось така тарілочка йде супова. Це із новиночок. Ближче вам показую. Десертна тарілочка, ще ось такий варіант, 69. І обідня велика тарілка 129. І це ще не все. Ось така чашка порцелянова на об'єм 350 мл. Ціна її 77. Це вже такий цілий набір. Салатничок ось такий люмінарк скляний чорний йде, 14 см діаметр зі знижкою 69. Великий ось такий салатничок, 27 аж сантиметрів діаметр, 169. Блюдо люмінарк теж чорне скляне, 21 см діаметр, 109 гривень. Супова ось така тарілочка, теж скляна, чорна, 59 гривень. І ось така десертна тарілочка, 59 гривень також. Ось така ємність для сипучих, пластикова йде, з герметичною кришкою на об'єм 2 літра зі знижкою 99. Ось такий варіант, теж ємність пластикова для сипучих з герметичною кришкою на об'єм вже літр 377. А це вже йде контейнер пластиковий, ось такий теж з кришкою, на об'єм літр 677. І побільше ось такий прямокутний контейнер, теж пластиковий йде, з кришкою, на об'єм майже 4 літра, ціна зі знижкою 129. Ось така фруктовниця йде, металева, серця, зі знижкою 199 гривень. І ось такий варіант фруктовниці металевої, каркасної, чорної, кругла йде, теж зі знижкою 88 гривень.